Розглянемо з вами документ «Інвентаризація». Для цього переходимо у бек-офіс. Це процес, в ході якого працівники торгової точки порівнюють фактичну кількість товарів на полицях або на складі з тим, яке відображено в програмі. На полях у нас є кнопки упорядкування списку від більшого значення до меншого та кнопка пошуку за якимось конкретним значенням. В полі «Дія» видно, чи документ проведений. Для того, щоб створити нову інвентаризацію, потрібно натиснути кнопку «Плюс» в правому куті екрана. Далі заповнюємо реквізити документу, обираємо підприємство, в нашому випадку у нас буде проведена інвентаризація для всіх підприємств. Також обираємо склад обов'язково. Обираємо тип інвентаризації. Часткова. Вказуємо лише в тому випадку, коли потрібно проінвентаризувати або підігнати залишки по конкретних товарах, не весь склад. Повна інвентаризація всього вибраного складу. Якщо у вас на складі є якісь порції напівфабрикатів, їх також потрібно врахувати і додати через закладку напівфабрикати. Додаються вони за допомогою кнопки плюс, зберігаємо і додаємо. Обов'язково проставляємо кількість. Коли всі напівфабрикати додані, натискаємо кнопку «Розрахувати матеріали». Переходимо в основне і бачимо всі товари, які були використані в приготуванні напівфабрикату. Далі обираємо повну інвентаризацію. Виводити товари з нульовим залишком. Додає товари, яких на залишку по програмі немає, але колись числились на складі. Не заповнювати поле фактичного залишку. В полі «Фактичний залишок» будуть нулі, інакше буде відображатись те ж саме, що й в полі «Залишок». Готово. Далі у нас тут є обліковий залишок та фактичний залишок. Фактичний залишок ви заповнюєте під себе. Також можна надрукувати відомість без залишків. Цей документ ви можете передавати вашим колегам для того, щоб заповнити фактичний залишок і перенести його в цю колонку. Важливо, якщо при повній інвентаризації якісь позиції будуть видалені вручну через червоний хрестик, тоді залишки по цій позиції будуть обнулені. Далі обов'язково потрібно провести наш документ, і цей запис додається у нас в таблицю всіх документів «Інвентаризація».